Порядок оскарження постанови військово-лікарської комісії, роз'яснення адвоката на конкретних практичних прикладах, яким чином можливо оскаржити постанову В Л К, якщо військовослужбовець не може проходити подальшу військову службу, наявні численні хронічні захворювання. І так, нами було підготовлено та подано скаргу до двадцятої регіональної військово-лікарської комісії З С У з вимогою скасувати постанову про визнання військовослужбовця повністю придатним до служби та визнати його непридатним. Суть цієї справи. дванадцятого березня двадцять п'ятий рік В Л К військової частини винесла висновок, що військовий, який має численні хронічні захворювання, пов'язані з участю в бойових діях, повністю придатний до військової служби. Проте ми доводимо, що рішення прийнято з грубими порушеннями чинного законодавства. По-перше, необґрунтований висновок, діагностовано в нього було акубаротравму з втратою слуху. Далі посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, гіпертонічна хвороба другого ступеня, хронічний панкреатит, остеохондроз, подагра та інші патології і інші захворювання. Попри це, комісія проігнорувала медичні документи, включаючи виписки з госпіталів та висновки лікарів. По-друге, порушення самої процедури обстеження та проведення В Л К. В Л К не залучила необхідних фахівців, кардіолога, невролога, психіатра, сурдолога, інших, хоча їхній огляд був обов'язковим у цьому випадку. Не досліджено стан здоров'я на момент огляду, зокрема скарги на біль, порушення слуху та зору, психоемоційні розлади. Третє. Невідповідність розкладу хвороб. Захворювання клієнта підпадають під статті чотирнадцять, сімнадцять, тридцять шість, тридцять дев'ять, шістдесят один, п'ятдесят чотири, які передбачають обмежену придатність або взагалі непридатність до служби. Однак комісія віднесла їх до категорії Б придатний, що суперечить закону та нормативно-правовим актам. Ми наголошуємо, рішення В Л К прийнято формально, без належного огляду. Військовий щодня приймає ліки, проходить реабілітацію та не може виконувати військові обов'язки через свій стан здоров'я. Просимо перегляду постанови В Л К та визнати його непридатним до служби або хоча б обмежено придатним, тобто придатний з відповідними обмеженнями. Скарга спрямована до двадцятої регіональної військово-лікарської комісії, яка має повноваження скасувати зазначене рішення під, підпорядкованих комісій В Л К. До скарги долучено документи, що підтверджують захворювання, додані до скарги медичні виписки, висновки, акти обстежень. У разі відмови задовольнити зазначену